Ми вже говорили, делегування, ось, і постійний розвиток.
Да.
Бо це дуже багато. Ну, якщо ну, він особистий, то по умолчанню, я маю на увазі розвиток в якому?
Особистий розвиток. Ні?
Інновацій. Це постійне новітнє обладнання, постійно бути в тренді новинок і досягнень в індустрії, це автоматизація і діджиталізація обов'язково. Ось, це використання штучного інтелекту в тому числі, це підвищення ефективності бізнес-процесів завдяки досягненням і технологіям. Однозначно, у нас вся клініка працює, у нас є автоматизація, у нас клініка працює з CRM-системою, у нас повністю всі карточки, все цифровізовано. У нас те, що десь там в п'ятому кабінеті лікар написав, тут уже на ресепшені пацієнт може обговорити з адміністратором без особистого контакту. Все зразу вже є в базі. І, відповідно, автоматизований зв'язок з пацієнтами, чат-боти, які можуть відповідати 24 години на добу, бути в ногу з часом і інколи випереджати його. І тоді це забезпечить конкурентну здатність.
Я думаю, це ключ до успіху. Не боятися конкуренції, а просто бути попереду. А моя довіра заключається в тому, що я привела свою дитину на огляд.
Вірно?
У мене таке було здивування, коли я побачила ці нанотехнології, <laughs> як це все робиться. Я такого ще ніде не бачила. Тому це дає довіру, що клініка працює настільки сучасним підходом до справи. Тому дякую вам.
Да. Дуже приємно. Так і рухаємося. Без сучасного підходу, без інновацій, без розвитку технічного, цифрового і особистого успіху не буде.
От.
Ну і, звісно, повторюся ще раз, для того, щоб мати можливість розвиватись, звісно ж, треба делегувати.
Делегування.